Всім привіт! Вітаю вас на своєму YouTube каналі. Сьогодні будемо запікати ароматне та соковите м'ясо, яке чудово підійде для новорічного столу. Ну що ж, поїхали! Беремо 1,5 кг свиного філе. Посередині робимо розріз по всій довжині м'яса, щоб вийшло щось подібне на кишеню. При цьому не прорізаємо його до кінця та відступаємо від боків приблизно по 1,5 см. Беремо суміш приправ, у якій 3 чайні ложки солі, 1,5 чайні ложки чорного меленого перцю та по 2 чайні ложки сушеного чабру та провансальського зілля. 1/3 частину цих приправ засипаємо у нашу кишеньку. Далі 400 г чорносливу втискаємо всередину якомога більше, а решту залишаємо до запікання. Після чого наш розріз закріплюємо зубочистками. Наше м'ясо змащуємо з усіх сторін 2 столовими ложками оливкової олії. Добре його натираємо рештою приправ. Перекладаємо його у посудину для запікання. Вкидаємо решту чорносливу. Накриваємо кришкою та ставимо у холодильник маринуватись на 1-2 доби. Після чого виймаємо його з холодильника та чекаємо, щоб м'ясо набрало кімнатної температури. Сковорідку ставимо на середній вогонь, вливаємо 5 столових ложок олії та обсмажуємо наше м'ясо з кожної сторони по 40 секунд. Потрібно, щоб лише закрились пори. Так воно буде більш соковитим після запікання. Повертаємо його назад у посудину, вливаємо 1 стакан кип'яченої води. За бажанням можна додати 2 столові ложки повідла зі слив.
Згори поливаємо 2 столовими ложками оливкової олії, накриваємо кришкою та запікаємо 40 хвилин при температурі 180 градусів. Після чого знімаємо кришку, м'ясо перевертаємо та запікаємо ще 20 хвилин без кришки. Під час запікання не перевищуємо заданого часу, тому що м'ясо може вийти сухим. Готово! Всім смачного! Підтримай український контент лайком, коментарем та підпискою на мій канал, за що вам велике дякую та кожного тижня нові смачні рецепти. Усі складники для приготування цього м'яса будуть, як завжди, у описі під відео.